Ты У гаю, гаю, вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють, вийде серденько, я виглядаю хоч на годину, моя рибчино, виглянь голубко, та поворкуєм, та посумуєм, бо я далеко всю ніч мандрую, виглянь же, пташко, моє серденько, поки близенько, та поворкуєм. Ох, тяжко, важко. Отак, ходя по гаєм, ярема співає, виглядає. А Оксани немає, немає. Зорі сяють, серед неба горить білолиций, верба слуха соловейка, дивиться в криницю, на калині над водою так і виливає, неначе зна, що дівчину козак виглядає. А ярема по долині ледве-ледве ходить, не дивиться, не слухає. Нащо мені врода, коли нема долі, нема талану, літа молодії, марно пропадуть. Один я на світі без роду, і доля стеблина белина на чужому полі. Стеблину белину вітри рознесуть. Так і мене люди не знають, де діти. За що ж отцурались, що я сирота? Одно було серце, одно на всім світі, одна душа щира, та бачу, що й та, що й та отцуралась, і хлинули сльози. Поплакав сердега, утер рукавом. Оставайся здорова. В далекій дорозі найду або долю, або за Дніпром ляжу головою, а ти не заплачеш, а ти не побачиш, як ворон клює тії карії очі, ті очі, козачі, що ти цілувала, серденько моє. Забудь мої сльози, забудь сиротину, забудь, що клялася, другого шукай. Я тобі не пара. Я в сірій святині, а ти, титарівна. Кращого вітай, вітай, кого знаєш. Така моя доля. Забудь мене, пташко, забудь, не журись, а коли почуєш, що на чужім полі поляг головою нишком помолись, Одне серце на всім світі, хоч ти помолись. Та й заплакав Сіромаха. На кий похилившись, плаче собі тихесенько, Шелест, коли гляне попід підгаям, мов ласочка, крадеться Оксана, забув, побіг, обнялися, серце, та й зомліли. Довго, довго тільки серце, та й знову німіли. Годі пташко. Ще трошечки, ще, ще, сизокрилий, вийми душу ще раз, ще раз. Ох, як я втомилась. Отпочинь, моя тезоре, ти, ти з неба злетіла. Послав свитку, як ясочка усміхнулась, сіла, сідай же й ти коло мене, сів та й обнялися, серце моє. Зоре моя, де це ти зоріла? Я сьогодні забарилась, батько занедужав, коло його все поралась, а мене й байдуже. Який бо ти, їй же Богу, і сльози блеснули, не плач, серце, я жартую, жарти. Усміхнулась, прихилилась головкою та й ніби заснула. Бач, Оксано. Я жартую, а ти справді плачеш, ну, не плач. Же. Глянь на мене, завтра не побачиш. Завтра буду я далеко, далеко, Оксано, завтра вночі, у чигрині, свячений, достану. Дасть він мені срібло злото, дасть він мені славу. Одягну тебе обую, посаджу, як паву на дзилику, як гетьманшу, та й дивитись буду, поки не вмру дивитимусь. А може, й забудеш, розбагатієш у Київ поїдеш з панами, найдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану. Хіба краща є за тебе? Може, й є, не знаю. Гнівиш Бога, моє серце, кращої немає. Ні на небі, ні за небом, ні за синім морем нема кращої за тебе. Ну, що це ти говориш? Схаменися. Правду, рибко, та й знову, та й знову. Довго вони, як бачите. Межмови розмови цілувались, обнімались з усієї сили то плакали, то божились, то ще раз божились, їй Ярема розказував, як жить вони будуть у купочці, як золото і долю добуде, як виріжуть гайдамаки ляхів в Україні, як він буде панувати, коли не загине. Аж обридло, слухаючи, далепі дівчата. Ото ну, який, мові справді, обридло. А мати або батько як побачать, що ви мої любі таке диво читаєте, гріха на всю губу тоді, тоді, та цур йому. А дуже цікаве, а надто вам розказать би, як козак чорнявий під вербою, над водою обнявшись, сумує. А Оксана, як голубка, воркує, цілує. То заплаче, то зумліє, головоньку схилить. Серце моє, доле моя, соколе мій милий, мій. Аж верби нагинались слухать тую мову. Ото мова. Не розкажу мої чорноброві, не розкажу проти ночі, а то ще присниться, нехай собі. Розійдуться, так як і зійшлися, тихесенько, гарнесенько, щоб ніхто не бачив ні дівочі дрібні сльози, ні щирі козачі. Нехай собі, може, ще раз вони на сім світі зустрінуться, побачимо, а тим часом світить з усіх вікон у Титаря. Що то там твориться? Треба глянуть та розказать. Бодай не дивиться, бодай не дивитись, бодай не казати, бо за людей сором, бо серце болить. Гляньте, подивіться то конфедерати, люди, що зібрались, волю боронить. Боронять прокляті, будь проклята мати, і день, і година, коли понесла, коли породила, на світ привела, Дивіться, що роблять у титоря в хаті, пекельні діти. У печі пала, огонь і світить на всю хату, У кутку. Собакою дрижить проклятий жид. Конфедерати кричать до Титаря Хоч, Хоч жить, скажи, де гроші! Той мовчить. Налигачем скрутили руки, об землю вдарили. Нема, нема ні слова. Мало муки. Давайте приску де смола, кропи його, а так холоне, мерщий же приском посипай. Що скаже шельмо, і не стогне завзята бестія, стригай, насипали в халяви жару. У тім я цвяшок закатай, не витерпів святої Кари. Упав сердега пропадай душа без сповіді святої, Оксану дочко, та й умер. Ляхи задумалися стоя, хоч і запеклі. Що ж тепер, панове, ради? Поміркуєм, тепер з ним нічого робить, Запалим церкву. Гвалт, рятуйте, хто в Бога вірує. Кричить на дворі голос що є сили, ляхи зобліли. Хто такий? Оксана в двері вбили, вбили та й пада крижем. А старший. Махнув рукою на громаду, понура шляхта, мов хорти за двері вийшла, сам позаду бере зомлію, де ж ти яремо? Де ти? Подивися. А він, мандруючи, співа, як наливайко, з ляхом бився. Ляхи пропали, нежива пропала з ними і Оксана. Собаки, де де повішані загавкають, та й замовчать. Біліє місяць, люди сплять. І титар спить не рано встане, навіки праведний заснув. Горіло світло, погасало, погасло, мертвий, мов здригнув, і сумно, сумно в хаті стало